Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Mitsubishi Colt дві тисячі восьмого року випуску. Автівка у нас оснащена один і три бензиновим двигуном на роботизованому автоматі. Ось так вона виглядає по кузові. Все в дуже гарному стані. Наявні задні парктроніки та камера заднього руху. Зараз покажу, що в нас є по комплектації. Це електростеклопідіймачі. Далі в нас є аналогова приборна панель. Передні та задні противотуманні фари, бортовий комп'ютер, кондиціонер, штатна мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь. Ззаді у нас все ось так виглядає, місця вполне чим достатньо. Ось так. Дану автівку можна придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Покупку можна здійснити як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятися на ваше старе авто.